Станом на кінець опалювального сезону 2024-2025 років в області нараховувалося 28 тисяч 700 домогосподарств, які отримували житлову субсидію. Розмір середньої виплати складав 1807 гривень. Субсидію в неопалювальному періоді одержували 15 тисяч 900 домогосподарств і середній розмір складав 2780 гривень. Вони перерахуються в автоматичному режимі. Також перерахуються в автоматичному режимі ті, у яких розмір субсидій на неопалювальний період був нульовий. Для призначення житлової субсидії подається заява та декларація. Також є певні випадки, коли необхідно подати додаткові документи. Якщо в попередньому періоді у домогосподарства була відмова в призначенні субсидії в зв'язку з тим, що була наявна заборгованість, обов'язково необхідно подати документи, які підтверджують сплату заборгованості, або договір про реструктуризацію боргу. Розмір субсидії визначається індивідуально. При розрахунку субсидії на опалювальний сезон 2025-2026 років в розрахунок беруться доходи за перший, другий квартал 2025 року. А якщо отримувачем субсидії є непрацюючий пенсіонер, тоді пенсія за серпень 2025 року.